Все, блядь, заїбало все, пиздую в Польщу на клубніку. І от конченої отдихну, і грошей трохи зароблю. Волохатий! Ну, наче чувствує. Волохатий, я знаю, ти дома, давай вилазь. Позич сотню на чупа-чупса. Сука, де ти? Ага, хуй соси. А це що таке? А, так ти упиздить од мене рішив, ну ладно. О, съебалась, ну все. Тепер заживу по-новому. Все, тварі, давайте, пока. Удачі вам з шпиндиком, вам пізда однеї. Єбать люкси апартаменти, я пердолю. Так, глобус, самовар, кончена. Сука! Що ти тут робиш? А що ти думаєш, я тебе так просто отпущу? Ніхуя подобного. За що та сука, це же що таке? Кончено, я тебе зараз через вікно викину.